Уявіть, ви відвідуєте нове місце, і раптом вас охоплює особливе відчуття чогось знайомого, ніби ви тут були раніше. Дивно, правда ж? Це так зване дежавю, про нього ми сьогодні й поговоримо, а саме, як наука пояснює цей феномен та чи є від нього користь. Ви на каналі Hist.Tube, я Марія Павлечко, і поки ви залишаєте під цим відео свої лайки, коментарі та підписуєтесь на цей канал, якщо ви зі мною вперше, я розповідаю про дежавю. Описана мною ситуація – це не сюжет науково-фантастичного фільму, це дежавю, і воно може бути однією з найзагадковіших з усіх прийомів нашої пам'яті. Отож, що ж таке дежавю? Це французький термін, який перекладається як «вже побачене». Це доволі поширене відчуття. Дослідження показують, що дві третини людей відчували його принаймні один раз у своєму житті. Ой, особисто в мене було їх більше, а у вас пишіть про це в коментарях. Доктор О'Коннор описує дежавю як щось неймовірне. Дежавю – це неймовірно. З наукової точки зору це невідповідне відчуття знайомства з тим, що насправді є незнайомим. Але те, що насправді захоплює людей, так це те, що ваша пам'ять говорить вам одне, але ви знаєте і розумієте, що те, що ваша пам'ять вам говорить, є неправильним. Але що ж насправді викликає дежавю? Понад століття вчені мали кілька ідей щодо того, що викликає цей феномен. Швидше всього, цей термін запровадив у тисяча вісімсот сімдесятих роках французький філософ Еміль Буарак у книзі під назвою «Психологія майбутнього». Відтоді його намагалися пояснити як завгодно, від паранормальних чи надприродних причин до затримок у нашій реакції. Одна з теорій припускала, що дежавю може бути результатом того, що сигнал з одного ока досягає мозку трошки швидше, ніж з іншого. Але відтворення цього швидкоплинного досвіду в лабораторних умовах має свої певні труднощі. Хоча остаточної відповіді на те, що викликає дежавю, немає, існує низка можливих наукових пояснень. Те, що, на нашу думку, відбувається під час дежавю, залежить від розуміння роботи нашого мозку, пояснює доктор О'Коннор. Є частина мозку в медіальній скроневій частині, що розташована біля вилиць і вух, яка пов'язана із записуванням спогадів і дає вам відчуття, що ми щось пам'ятаємо. У передній частині є ще одна частина мозку – лобова кора, яка пов'язана з тим, що ми називаємо пізнанням вищого порядку.
Такі речі, як міркування, ухвалення рішення і перевірка фактів. Дежавю може виникнути, коли з тих чи інших причин щось порушується у медіальній скроневій частині і викликає відчуття, що нам щось знайоме. Тоді мозок перезбуджується і починає сигналізувати, що ви були в цьому місці, чи переживали цю подію чи ситуацію раніше. Тоді у вас виникає свідоме відчуття чогось знайомого. Вважають, що це відчуття проходить через лобову кору, де мозок визначає, чи є ймовірність того, що ви вже переживали цю ситуацію раніше. Коли процес перевірки фактів визначить, що це неможливо, лобова кора сповістить, що відчуття було помилкою, і таким чином цикл дежавю завершується. Але чи є ж користь від цього феноменального явища дежавю? Дослідження показують, що частота дежавю може змінюватись залежно від віку. Нам відомо, що люди починають відчувати дежавю приблизно у віці п'яти років, каже доктор О'Коннор. Після цього частота дежавю буде збільшуватись десь до середини двадцяти років, коли цей досвід досягає піку, а потім поступово просто зменшується. При цьому відчуття дежавю може мати позитивний бік. Це явище є ознакою того, що частина мозку, яка перевіряє факти, функціонує добре і допомагає вам точно запам'ятовувати ситуації та події. Я думаю, що люди схильні думати про дежавю як про помилку пам'яті, тому їх це зазвичай турбує, каже доктор О'Коннор. Але в цілому я б сказав, що це ознака хорошого, здорового мозку та розуму. Дежавю – це не єдина ілюзія пам'яті, так зване жамевю, що означає «ніколи не бачив», є протилежним до дежавю та описує відчуття незнайомості з чимось, що насправді вам вже знайоме. На відміну від дежавю, жамевю – це примха пам'яті, яку можна легко викликати. Під час свого дослідження доктор О'Коннор і його колеги вивчали відчуття учасників, яких просили багато разів поспіль писати низку одних і тих самих слів. Ми виявили, що люди з великою ймовірністю мають відчуття незнайомості щодо найбільш часто вживаних слів, каже доктор О'Коннор. Оце так дежавю та жамевю, про які ми з вами говорили. Сподіваюсь, вам було цікаво та корисно. Якщо ви додивились відео аж до цього моменту, по-перше, величезне вам дякую. По-друге, я сподіваюсь, ви поставите лайк або ж дизлайк цьому відео, коментарях обов'язково пишіть, чи траплялося дежавю у вашому житті. До речі, в моєму житті дежавю траплялися доволі часто, але з часом вони просто порідшали. І це добре, бо мені не подобалось це відчуття. Отож, на цьому закінчуємо. Дякую за увагу. До зустрічі в нових відео.